Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Зеленський. Україна виготовила перші сто ракет. Чудово, якщо це правда, чого ці ракети не летять по Росії? А, чи це було таке, а, там, пробалакати, я не знаю. Якщо ці сто ракет, якщо вони реально існують, а не з тієї реальності, там, я не знаю, що Татаров в Києві вбивав чеченців, ну і так далі, ось з тієї опери, то, знаєте, кращого моменту, ніж зараз, для того, щоб застосувати, мені здається, і вигадати немає як. Але це лише в тому випадку, якщо ці ракети реально існують. І зараз ідеальний момент для демонстрації їх потужності. Добре, можна не всі, можна хоча б половину. Де результат? Добре, дивіться, Росія почала знову, знову бити по енергооб'єктах. Так, ось ми бачимо. Яка була головна мета, наприклад, останнього, так, останнього масованого удару? Вибити ту основну генерацію, яка залишилась, і енерговузли. Втім, все як і минулими зимами. Так? Особливо, я думаю, тактика не змінилася. Тут нічого нового. А цифри, які витрачаються, щоб ви розуміли, на один отакий <clears throat> масований удар, за мірками самої Рашки навіть, вони просто колосальні. За останній масований обстріл до нас прилетіло десь близько п'ятсот мільйонів доларів. Вдумайтесь, півмільярда доларів було запущено по Україні за дві години зранку, а ввечері майже у всіх було світло. В кого не було, незабаром все буде. Тобто, тому що трансформатор вкотре переміг ракети. Але п'ятсот мільйонів доларів Кремль викинув фактично в повітря, не отримавши бажаного результату. Чи отримає те, що хоче? Навряд чи. А тепер дивимось далі. Коли взимку в нас нуль градусів, на більшості території Рашки мінус двадцять, місцями мінус сорок. Якщо при мінус сорок влупити ракетою або якимось, не знаю, позитивним дроном, то це призведе просто до реального апокаліпсису. Реально. І оце все потім відтає, вибачте, тільки в травні, так? Оці всі порепані батареї і так далі. Тим більше, що згідно з заявами Зеленського, лупити в нас є чим. Правильно? Правильно. То може владі почати переходити вже від оцих гучних популістських заяв до реальних дій? Їдемо далі.
Проблема в тому, що Маск, крім цього іншого, буде виконувати ще і роль людини, яка відповідає за е, закінчення е, української війни.
І те, що під час першого дзвінка президента Зеленського до обраного президента Трампа взяв участь Маск, ну, про це говорить уже якомога яскраво. Уже зрозуміло, що він буде в цій темі. Е, Маск. Для нас е, він відомий в першу чергу старлінками. Я з своєї особистої військової практики знаю, що це для нас був колосальний, просто колосальний допомога під час війни. У двадцять другому і двадцять третьому році більшість наших успіхів були пов'язані саме з наявністю Старлінка і його відсутністю мобільного, скажімо, неперервного зв'язку в будь-якій точці і відсутності чогось хоча б подібного у е, наших ворогів. Е, і коли на Маска починали наїжджати по тій чи іншій причині, інколи заслужено, інколи не зовсім заслужено, я завжди казав, що не спаліть хату разом із мишами. Тобто до Маска є безліч питань, але Starlink для нас є важливіше всіх цих запитань. Тим не менше, наші шоумени, наша естрадно-циркова влада дуже любила поливати лайном Маска за ту чи іншу придуману чи наявну проблему, замість того, щоб їх вирішувати. Насправді, ну, це дорого коштує, щоб бути на зв'язку із таким технологічним гігантом. Але, ну, міністр Федоров був таким посередником. Але, ну, хто з ним буде говорити, якщо паралельно вся свора на Банковій день і ніч строчить в своїх телеканалах, е, який Маск ворог України і таке інше, таке інше. Е, ну, дивись, і в Маска випрацювався в зв'язку з цим комплекс. Е, він вважає, що він рятував Україну, а вона невдячна. І оце дуже погана штука, з якою треба якось боротися. Якось відновлювати зв'язки із цією людиною, яка не тільки впливова в голові Трампа, але і займає там чільну позицію в стосунках щодо України.
Тобто, дивіться, знімають Маркарову, ну то зніміть Подоляка. Але ні, в нас не тільки Подоляка не знімуть, а ще виявляється ось що. Єрмак поїде найближчим часом до С Ш А на переговори з командою Трампа, пише бі бі сі. Офіційних коментарів щодо цього в Офісі президента поки не дають. Але якщо це кращий перемовник від Зеленського, то, знаєте, я в шоці, я взагалі без всякого оптимізму дивлюсь на все це. Подивіться на перемовини Єрмака з Козак, з Козаком та з С Ш А. Ну, результат ми бачимо сьогодні. Ось, ось ми бачимо результат.
В чому двійне алібі на Банковій? Їхня нова формула, замість розмов про перемогу, які зараз, ну, стали, цей план став, ну, зовсім смішний при Трампу, А тепер така. Байден нерішуче давав нам зброю, і тому у нас проблеми. А Трамп рішуче примушує нас до переговорів. А ми тут при чому? У нас двійне алібі. Це не ми. Тобто вони не хочуть говорити про те, що не збудували власного В П К, вони не хочуть говорити про те, що не організували нормальну мобілізацію на фронті комплектності військ, ну просто катастрофічно, я боюсь навіть цифри називати. Вони не хочуть говорити про відсутність фортифікацій, і скоро, я думаю, ми це всі відчуємо, ну, вже так дуже погано. Вони не хочуть говорити, ну, про багато інших речей, вони завжди шукають кого.
Знаєте, дуже вірно сказано, що наша влада ніколи не хоче брати відповідальність на себе ні за що. Згадайте план перемоги. Що в ньому було про те, що має зробити влада? Що мають, е, все мають зробити партнери. Ви все, такий, знаєте, посил, ви нам все винні, а якщо ми програємо, то ви все рівно винні.
Дипломатія, небажання робити свою домашню роботу, а перекидати всю відповідальність на союзників, дістала усіх.
Тому я більш ніж впевнена, що розмовляти про Україну будуть без України. На жаль, це дуже погано для нас. А вони посилають Єрмака на переговори. Вони серйозно. Знаєте, я продовжу цю тему. Тема дуже велика. Сьогодні вже зайняло це багато часу. А продовжу цю тему в наступному випуску. А ви пишіть, будь ласка, що ви очікуєте далі від, взагалі від цієї влади, від цих перемовин, від цього всього. Зустрінемось з вами в наступному випуску. Дякую.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.